Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – чи е, обов'язково підписувати акт прийому-передачі оренди землі. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під цим відео та е, задонатити нам на нашу монобанку. Ми будемо вам в дійсності щиро-щиро вдячні за підтримку. При укладанні договору оренди землі часто постає питання, чи е, потрібно підписувати акт прийому-передачі на земельну ділянку. Акт приймання-передачі землі є документом, який підтверджує факт передачі земельної ділянки від власника орендодавця до орендаря. Він може фіксувати реальний стан землі на момент передачі, межі та характеристики ділянки відповідно до договору, відсутність або наявність обтяжень землі. Акт прийняття передачі об'єкта оренди був невід'ємною частиною договору оренди землі до п'ятого нуль четвертого дві тисячі п'ятнадцятого року. Але умова щодо його наявності була скасована законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо спрощення умов ведення бізнесу, дерегуляції. Зараз земельна ділянка за договором оренди землі вважається переданою орендодавцем орендареві з моменту державної реєстрації права оренди в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тому за законодавством України підписання акту приймання передачі землі не є обов'язковим. Проте доволі часто використовується сторонами для підтвердження факту передачі землі. Водночас про те, що повернення земельної ділянки після закінчення строку договору оренди землі або в інших випадках може відбуватися на підставі, знову ж таки, акту приймання передачі. Можливо, передбачити у договорі оренди землі. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. З нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання в коментарях, замовляйте послуги, звертайтесь за консультаціями. Дякую за увагу! Сподіваюся, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіху у земельних справах та всім нам якнайшвидшого, переможного, справедливого миру. Слава Україні!